Кайтемо, кайтемо, кайтемо. Дивимося еску, дивимося еску, не продаємо еску. Зараз нас будуть заливати.
Біжать, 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 біжать.
Готуйся, під мен сіви, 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 під мен сіви.
Пробивайся.
Добре, добре. Іди, розвернувся, розвернувся, розвернувся. Ідемо в С, ідемо в С, ідемо в С. Проїжджся, прогріться, проїжджся, прогріться, проїжджся, прогріться. Ідемо за ними, ждемо їх замок, ждемо їх замок, і по танчикам на есочку. Готуємося, проходимо, проходимо на есочку через три, два, один, на С, на С, на С, хороніть еску, хороніть еску, хороніть еску, відійдіть в Н, кайтемо в Н, кайтемо в Н, ми залили.
Можна хіла, блядь.
Вони зараз будуть заливати, готуються. Відійшли на В Н, відійшли на В Н, на СЄ будуть заливати, готуємося, готуємося, на СЄ заливають, на СЄ сейви, на СЄ сейви, на СЄ сейви, на СЄ сейви. Добре, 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 вони здали кнопки. Проходимо в них, проходимо в них, проходимо в них, пушимо еску, пушимо. Пішли, пішли, через еску, через еску. І зараз готуємося, глибоко, глибоко, проходьте, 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 глибоко на еску. Готуємося через три, два, один, під мене, під мене, на еску, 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 хороніть, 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 і відходьте СЄ, ми залили, ми залили, вони віддали сейви, кайтемо, кайтемо на СЄ, на СЄ, на СЄ, на СЄ, на СЄ, вийдіть з них, вийдіть з них, вийдіть з них, рупніться по мені, я пінгую, пацани, знайдіть коронку, знайдіть коронку, Катарсиса прохід.
Бумпак, бумпак летить, бумпак летить, бумпак летить. Кажи Дексу, що бумпак зліва, блядь.
Текс, помпак зліва.
Бумпак зліва. Від замка, да, да, да.
Готуємося, підходьте, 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 б'ємо ворота, вони заливають, окей, окей, б'ємо ворота, танки б'ють ворота, готуйся, зараз будуть заливати по танкам, треба буде гарно розкрити дімоньки, б'ємо ворота, все good, все good.
Виходь, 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 виходь зараз.
<clears throat> Окей, окей, ми б'ємо ворота, готуйся. Пробуйте якось залити після того, як вони в нас віддадуть. Б'ємо ворота, б'ємо ворота, б'ємо ворота, б'ємо ворота. Готуйтеся, б'ємо ворота, б'ємо ворота, все окей, все окей.
Будуть зараз, будуть зараз, будуть зараз бігти.
Тикаємо ворота, тикаємо ворота, пацани. Все тут, вони розвертаються декса, вони розвертаються декса, всі на ворота, всі навалилися на ворота, швидко б'ємо ворота, всі на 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 ворота.
Вони на Декса вийшли, вони на Декса вийшли. тридцять вісім, тридцять п'ять, двадцять.
Швидко пробиваємо ворота і одразу віддаємо спринти в них. Готуємося. Давайте, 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 пробиваємо. Окей, окей, окей. І зараз сейви, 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 сейви в нас, сейви в нас. І готуємося, чорному в них, глибоко в них, глибоко в них. Вони здали кнопки по нам. І зараз готуємося в них. Через три, два, один, в них, в них, глибоко в них, глибоко в них, глибоко в них. Окей, мене прохильте, кайтемо на НЄ, на НЄ, вийдіть з замка, вийдіть з замка, вийдіть з замка, мене прохильте, сейви по мені, по, по мені сейви, я вмер.
Єбать.
Пізда.
Ну бо, блядь. А де Декс, нахуй, я не бачу Декса.
Відходьте, відходьте. Заливають, розалийте з Дексом, вони заливають. Де?
Добре.
Може, каже, Дексу хай з файта виходить.
Хай виходить.
Декс, виходь з файту, я вмер. Ёб твою мать, блядь. Пацани, блядь.
Блять, як вони в нас заінгейджили, блять? Він сказав, що в нього кнопок, блять, не було.
Там бумпак, блядь.
Ну, так.
Бумпак вас заенгейджив і мене стер, блядь, разом зі всіма вами, нахуй.
Ну, я вижив, але просто на відході в них кнопки відкатились, і вони ще раз не.
Да, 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 і всі застакані були.
Так, Пенінсулу.